Вітаю, з вами Галина Prigriz, і ось таким чином я набираю перший набірний рядок. Повітряні 4 петельки і стовпчик з одним накидом у першу петлю. Знову пров'язую 1, 2, 3, 4 повітряні петельки, стовпчик з одним накидом саме ось тут в початок петлі. І продовжую. 4 повітряні петельки, 2, 3, 4 і стовпчик з одним накидом. 2, 3, 4, стовпчик з одним накидом. Це дуже класний набір петель для будь-яких виробів, особливо для літніх горловинка. Ось так в результаті виходить. 1, 2, 3, 4, стовпчик з одним накидом за обидві половинки петлі, не забувайте. 1, 2, 3, 4 і стовпчик з одним накидом. Ось такий цікавий набір петель для будь-яких виробів.